Якщо щось існує в цьому світі, то воно має існувати як одне ціле або як багато. От як це небо і гори. Це одне чи багато? Якщо сказати одне, тоді як у цьому одному можуть ніжно-рожеве сяйво і величні чорні фйорди співіснувати? Кожне з власним настроєм, власною глибиною, але й багато не витримує перевірки як такої. Бо кожну частинку простору — світло, гори, тінь, навіть те саме рожеве сяйво — можна ділити на ліве і праве, на верх і низ, і до безкінечності фрагментувати. Немає нічого, що постає саме з себе. Немає цілості, яка існує незалежно від цих гор і синього неба, як і немає частин, які тримаються самі за себе. І коли це бачення переносиш у життя своє буденне, розчиняється самосущність сірого дня, меланхолії, навіть того «я», яке вже звикло називати меланхолійним спостерігачем себе. Так само й стосунки. Між чоловіком і жінкою завжди є частини, щось радує, щось дратує, а щось ранить сильно. Але саме ця змінність і доводить: вони не фіксовані, не ригідні, не висічені в камені навіки. Якщо знати алхімію, можна створити стільки рожевого неба, хочеться скільки. Або величного сірого, якщо тобі ближче його тиша, бо і небо, і стосунки – це не одне і не багато. Це те, що ти віддав цьому світу раніше.